Хорошо, звертається до мене дівчина, каже, в мене вже 2,5 роки питання по шлунку. Бурчить, тяжкість, вздутість. І називає мені там 4 діагнози якихось там по шлунку. Кажу, є остра біль? Ні, немає, тільки тупа біль. Така вяла, неприємна, тяжкість, таке і так далі. Я розумію, що якась ситуація застряла. Тобто не мала кривизна. Мала кривизна дає, пам'ятаємо, сильні, жгучі, пекучі, ріжучі болі. Знаходимо ситуацію, вона вже 1,5 року зустрічається з хлопцем. Ну, тобто зустрічається, живуть з хлопцем, але думає про іншого хлопця. Думає про іншого хлопця, хоче за нього заміж, жаліє, що з ним розсталася. Саме цікаво, що інший хлопець вже одружився, у нього вже діти є. А вона про нього думає, ну, не то, що там явно свідомо, щоб так хоч конкретно, а от підсвідомо згадує, жаліє, що вона зробила неправильно, що вона ушла, психанула, підругує себе, що треба було, може, не уйти, а я ушла тільки для того, щоб він же ж мене догнав, попросив вибачення, щоб у нас було все хорошо, так далі, так далі. Все, проговорили, знайшли, зрозуміло, що просто вже все абсурд, про це думати. Ну, да, там 2 годинки говорили, там згадали те, подивились те, як він себе вів, як він там залицявся, яку відповідальність брав, що там було, які там паттерни. Ну, багато чого проговорили, але вона змогла все видихнути, відпустити, бредятина, ну, просто абсурдно. Тобто не до завершення конфлікт був. Він був і біологічним, зрозуміло, і психологічним. Все проговорили, все. Більш її шлунок не турбував. І як побочна дія, їй цей хлопець через 3 місяці запропонував одружитися. Вони одружилися. Так, тобто жінка дооприділилась, пішли краще, тепліші відносини в сім'ї, і чоловік захотів взяти відповідальність.